Це відео виходить за підтримки партнера проєкту Favbet. Панове, привіт! Ну що, сьогодні Ференц Пушкаш дебютує у моїй команді. І погляньте, хто до нас повертається. Ну, якщо говорити спогадами за fc 24, його чемпіонівська карта там була у Йозуа Кімміха, з якою я довго грав, і ось він знову тут, знову у моєму клубі, 88-й рейтинг з нового промо, яке я не дуже розумію, що це за дизайн взагалі, якась булочка закручена з кремом чи з джемом, не знаю. Кімміх з досить цікавою картою, і гравці Баварії і Бундеса мені цікаві, тому що я маю Сашу Бо справа у захисті. Те, що ця карта Малена мені дуже подобається, ви вже знаєте. Ну і останнім лінком до цієї компанії із Бундеса є Адеємі. Адеємі, з яким я грав в останній Champions, і ще й в Rivals встиг зіграти. 20 матчів, 7 голів і 3 асисти. Непоганий такий бігунок на фланзі. Тож, поки має трошки Бундеса, нехай собі грає, а там буде видно. Ну і Пушкашу я даю, напевно, Хантера, щоб він біг на максимумі. Ну і будемо зараз йти у Division Rivals. Пушкаш в нас тепер виходить, що біжить під 99, га? Так і є. Спринт буде, правда, 97. По ударах все там під 99 за виключенням лонгшотів, хоча вони теж 93, це має бути круто. Паси в порядку, дриблінг теж має бути все класно. І ще й плейстайли є на те, щоб він біг. Пушкаш в парі з Мбаппе. До виходу в еліту залишається зовсім трішечки. Кімміх який номер має бути? Йозуа! Шостий? Мені подобається шестірка. 32-й хай буде. Намшики, Патрі, Віні Страйкер, Руні, Адама, Рафаель, Леао. Ну що? Вперше я зараз побачу Пушкаша і... Ось він. Ференц. Угу. Ого, мені подобається. Пушкаш! Ух, який сейв Куртуа! Бляха, удар був хороший, але Тібо — це чи не найкращий тестер для Ференца. І Пушкаш полетів. Ференц! Ференц! Уф. Це precision удари. А пасулю гарно. Уф, хороший удар, але повз ворота. Траєкторії мені подобається його. Хто б міг подумати? Стільки було варіантів і нікого не збираю. Ні Віні, ні Кройфа, ні ДСІ. Мбаппе відкриває рахунок 1-0, добре.
Гарний пас Пушкаша і Мбаппе 2-0. Добре, є асист від Ференца. Починає він в моєму клубі з асисту, не з забитого голу. Карагер. А, хто то блок поставив? Я в свого влучив. Бляха. Пушкаш летить. Класно, Пушкаш. І другий асист від Ференца. 3-0 перший матч завершено. Пушкаш не забив, але віддав два асисти. Молодець. А взагалі по відчуттях мені подобається. Дуже приємна карта. Ні, кабанчик, ні. Ви написали мені, що він кабанчик, я подумав, що він же буде як Адама Траоре. І що там реально, може, треба буде мотор. Ні, по відчуттях взагалі йому мотор не треба. На Хантері нормально. Хай біжить. Бляха, я скіпнув склад, на що заговорили мене. Нуньєс. Кімміх. Йозуа! Знов Куртуа проти мене. Пушкаш! Куртуа. Карагер дуже добре. Джеймі Карагер! What a player! Карагер. Спіймав. Йозуа. На єнотику. Карагер. Прекрасний, просто прекрасний Джеймі. Одне з найкращих СБЧ у fc 25, напевно, Джеймі Карагер. Ох, яка пасуля і Пушкаш, Пушкаш! Пушкаш! Мене прочитали. Бляха! Мбаппе. 1-0. І знову асист Пушкаша. Мбаппе забиває павершотом без такого плейстайлу. Поки в чаті хтось питає, чому не гарматиш Пушкаша. Ну та тому, що це гра. Є різні обставини, є ситуація, де можна, є ситуація, де ні. І якщо перед тобою 13 захисників, то куди ти будеш бити? В блок? Але погляньте на ці буци Пушкаша. Вони просто якісь не те щоб золоті, вони бронзово-золотисті легендарні. Такі гарні. Пушкаш! А finesse? Ой-ой-ой! Хто б міг подумати, що перший гол Пушкаша буде саме таким за меж штрафного майданчика finesse шотом без плейстайлу. Вау! У ворота Куртуа! Не якогось дворового голкіпера, а Тібо, чи не найкращого кіпера FC 25. Прекрасно, Пушкаш. Чудовий перший гол. Абсолютно чудовий.
Все, пішло. Головне було розмочити. Дубль. Ух. Ух. Дуже добре. Йозуа. Убив, але то все одно мав бути фол. Пушкаш. Пушкаш! Хет-трик! Ференц Пушкаш! Моя десятка! А що там по штрафних, до речі? Непогано. Краще, ніж у Кімміха. Ух ти! А я думав, що купив Кімміха, то він буде виконувати стандарти. Ох, треба було нижче опустити, я ж не знав, що він такий потужний. Чи Пушкаш легенда Реалу? Ага. До речі, я був в музеї Мадридського Реалу на Сантьяго Бернабеу. Я пам'ятаю ті знимки. Можливо, навіть бутси пригадую Пушкаша, такі коричневі, дуже-дуже old style, і м'яч такий бальон шкіряний з 3 чи 4 латок зшитий темно-коричневий білими нитками. Кімміх, але він гризе. Пушкаш! Ай-яй-яй-яй-яй. Crossbar challenge. Оу. Атаку. Є, Пушкаш забиває покер, я дуже хотів його вивести. Його вивести, а не забивати за Мбаппе, і це вдалося. Зрикошетило. Покер Пушкаша. Ще плюс один асист для Ференца і гол для Мбаппе 6-2. Покажіть нам картинку, як Пушкаш забирає м'яча. Ай-яй-яй-яй-яй. Ну, зачіска в нього чисто Ді Капріо в моменті. Х2. Якщо зараз виграємо, то застрибуємо додому. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. Очі сяють, дивлячись на то. Мартінес? Ну а куди його? Ой, Тевес, дійсно, я не звернув уваги. Тевес. 20? Як 20? А ось воно. 2 дні, та треба навалювати. Еміліано. Які плейстайли? Rush out як в Куртуа, а ще? Ногою сейвить і пасульки дає. Ух ти. Мбаппе і Сон. Ван Дейк, Саліба червоненькі такі. Елітне золото! Ван Дейк, Саліба. Па-па-па-па. Оп. Пушкаш, який удар! Вау! Як він колотить! То якийсь Ференц колотило.
Onside! Onside, боже мій, із розвороту я влучаю! Precision ударом. Ай-яй, Йозуа майже. Є Йозуа кімміх. Пекінес мій, як він гризе. Грай, Менді. Ні, ну бля. Ой-ой-ой! Боже мій, Мбаппе, чого пробачаєш, який пас від Пушкаша. Ай-яй-яй-яй-яй. Трішки, може, б сильніше раптом би влетіло. Nice, Мален. 3-1. Жовтим таймінгом, до речі, влетіло. Нетипово. Федір, точно, Федя. І погляньте, як ми цикнули. І Пушкаш забиває четвертий гол. Прекрасно! Я кайфанув від цієї атаки. Угу. Джеймі Каргер. Адеємі! До побачення могло бути, але ні, знову привіт. Та ненадовго. Ференц Пушкаш, боже! Яка карта? Який гравець? Welcome to the club! І весь час ти б'єш без націлення. Onside? Весь час з націленням на дальній кут, то не критично, не виводиш під finesse shot. Десь 3-5. То Мартінес так на двійці загубився, чи що? Але ми даємо бити? What the fuck? Дивись, 4-5. Пушкаш. 6-4. Пушкаш. 4 голи. Другий матч поспіль покер від моєї легенди. То Пушкаш так вириває той газон, як біжить, нічого собі. Ну то я розумію, людина рве траву на полі, а не ті всі піжончики сучасні. Оу є. І що по очках? Три очки ще не вистачає, та? То якраз їх зараз заб'ємо. Чи є? Є 35, GG, грати не треба. Три матчі, 8 голів, 4 асисти. Вау! Ой, я можу ще піти повалити трошки в плей-офф. А ну йдемо, там завжди fun. Чекай, якась погана музика. Мені подобається. Та чекай, не біжи, я не грав!
Паскуда! Але гарно розіграв. Хоча я не грав. Віні рве, дивись. Другий біжить бити, ну. Ой, ще зараз, якщо червоно. Все, кінець матчу. Саші бодали червону. Оце прикол. О, Кімміх. Мбаппе. Ференц Пушкаш! Бляха, Кімміх проти Вінісіуса. Десь я то бачив. The Champions League. Добре. Ференц Пушкаш з асистом і капітан команди Марек Гамшик. 2-1. Ми в меншості граємо більшу частину поєдинку, але Пушкаш прекрасно! Мален є. Мален є!
No. No. No.
Найте шлях трафить, Мален!
Уф.
Пенальті. То не одна Кімміх, не переживай, їх буде ще по 5. То я стрибав тут. Пенальті, нормально. Слухайте, в мене щось Мартінес не стрибає. Ну, типу, він з затримкою то робить, я ніяк не зловлю ті удари тоді. Бачите зараз де стік? Я отам його ще тримаю. Тому що Мбаппе не пробив туди, куди я скерую, він пробив по центру. Ну, типу, привіт, сервери. Nice! Ми витягнули цей матч. Мартінес! Потанцюй там, візьми якийсь трофей собі нижче пояса потримай. Рукавичку. Я забув, що в мене Мартінес у воротах. Згадав лише тоді, коли ми виграли серію пенальті. А де його танець? В інших матчах Champions не було нічого цікавого, тому до вашої уваги лише хайлайти за участю Пушкаша. Ну нарешті. Хто як не Пушкаш? Пушкаш! Чи ти Enter не натиснув?
Пушкаш! Вау! Він без плейстайлів дає longshot фінесом вже вдруге. Ох, яка пасуля. І Пушкаш не пробачає. Пушкаш! Якби не Пушкаш, я б теж збирав. Ой-ой-ой! Ще один гарненький longshot від Ференца. Пушкаш! Хо-хо-хо-хо! Ой, як гарно. Ой, Пушкаш, що ти виконав? 85 плюс. То Вінісіус. Бляха. То Райс. Мені ще трохи зіпсули ту статистику в Play-Off Champions ті, що останні виходили. За 9 матчів 18 голів і 7 асистів. Божевільна статистика. Ференц Пушкаш. Прекрасна карта. Прекрасна. І Кімміх дуже навіть подобається в парі з Гамшиком. Один гол, два асисти. Золотий єнотик дуже відчувається. Він дуже гризе. Тільки підходить до суперника, вкусив, забрав. Одразу собі згадуєш, як круто би було мати золотого єнота в центр бека. Ну і м'яч контролює класно насправді. Такий собі Гіхаро, коли дуже поїла. Гіхаро після Паски, приблизно. Ну я де мені нічого, такий бігунок. Хоча голів від нього не вистачає. Мален дуже класний. 31 гол, 25 асистів. Неймовірно, в нього практично в кожному матчі трошки менше. Результативна дія на фланзі. Ну і на сьогодні все. Якщо відео сподобалося, обов'язково вподобайку. Почуємось, побачимось. Бережіть себе.